Як вистоїш, коли всі проти тебе, упали духом і тебе клянуть, і як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх невіри також візьмеш суть, якщо чекати зможеш ти невтомно, оббріханий, мовчати і пройти, під поглядом ненависті і притому не грати цноти ані доброти, як зможеш мріять, в мрійництво не впасти і думать не творити думки культ, якщо тріумф зарівно, як нещастя, сприймеш як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш, як з правди твого слова пройдисвіт ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести. Якщо ти зможеш в пориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку і нікому про втрати й слова навіть не сказать. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля встоять в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину. І більше ти людина, сину мій.